Доброго дня! З весною, давно не бачилися, напевне, бачилися вже в іншій країні. Ранок в мене сьогодні почався з того, що отримав чергове запрошення на ефір до каналу, який мав дуже сумнозвісну репутацію, який займався безпощадною інформаційною війною і з українцями, і з майданівцями, і, власне, спотворював інформацію до невпізнаваності. Зараз цей канал запрошує до себе на ефір. Там дуже відомий в минулому журналіст, можливо, і зараз він відомий журналіст. І оце я почав з собою радитись, потім пішов до колег із громадського телебачення, інших журналістів. Що робити? От що робити в ситуації, коли тебе запрошує людина, яка, якщо були там рештки совісті, давно їх продала, і канал, який займався просто інформаційним кілерством. Зрозуміло, що раніше вони там давали ложку правди в бочку дьогтю, зараз, можливо, там баланс якось змінився, але як бути? Чи йти, чи не йти? Чи розмовляти з цими людьми, тиснути їм руку, чи відмивати цей канал, адже в нього була і є репутація, зараз він, можливо, хоче її змінити. З іншого боку, у цього каналу є якась своя аудиторія. Можливо, прийшовши туди і сказавши правду, або свою правду, тому що правда, напевно, у кожного своя, можеш якось вплинути на аудиторію. Перед цим багато роздумів стосовно того, а як себе вести з нинішньою владою. З одного боку, зовнішня загроза. Ми розуміємо, що зовнішня загроза, ми розуміємо, що потрібно єднатися зараз, і єднаємось, і громадськість пропонує дуже багато ініціатив. А з іншого боку, коли ти чудово знаєш багатьох із тих політиків, які сьогодні у владі, чи які сьогодні виступають від імені влади, які вже зараз відновлюють корупційні схеми. Вчора сиділи на одній зустрічі за дерев'яними лавами, підійшов бізнесмен, привітався, він каже, ви голосно розмовляли, хотів би приєднатися. Почув наші розмови, наші сумніви, був на Грушевського, на Майдані, отримав навіть поранення осколочною гранатою. Підлікувався і каже, що все життя займався чистим бізнесом. В нього легальний імпорт. І що, якщо раніше на митниці вимагали з машини легально оформленого імпорту, з чистими товарами, з усіма податками вимагали 1000 євро на машину, то зараз полегшення 500 євро. Але у нього в очах немає питання, що з цим бути, яким чином не дати цьому всьому розвинутися. От зараз весна, вже скоро будуть зеленіти дерева, розпускатися трава, люди просто відчувають якесь піднесення. Як при цьому всьому не дати розпуститися цим гідрам корупції? Яким чином нам з вами знайти розуміння того, що помилки не можуть бути повторені? Яким чином у цю вже затаскану фразу Не хочеться її знову пафосно повторювати, але ж зрозуміло, що це вже другий майдан, друга спроба суспільства мати контроль над владою. Яким чином цього разу не дозволити владі скурвитись? Навіть якщо там наші друзі, навіть якщо там люди, яких ми багатьох знаємо, але ж ми чудово розуміємо і кожен день чуємо про те, що йдуть спроби відновити корупційні схеми, відновити практику кумовства, відновити непрозорі механізми рішень. З одного боку, у нас є відповідь. Зокрема, відповідь – це реанімаційний пакет реформ. Десятки громадських організацій підготували ці пакети реформ. Ми знайшли партнерів у Верховній Раді, ми з ними щоденно зустрічаємося, зустрічаємося з донорами, зустрічаємося з Міжнародним валютним фондом. Хочемо, щоб українська влада, навіть якщо в неї буде спокуса відновити корупційні схеми, щоб вона не змогла цього зробити. Але з іншого боку, я чудово розумію і знаю свій урок з подій 2005 року. З перших днів, з перших годин нової влади не потрібно давати їй спуску. Треба, щоб будь-який сигнал від вільної преси відразу сприймався урядовцями як сигнал про недовіру до того чи іншого політика, до того чи іншого урядовця. Якщо журналістське розслідування показує якусь схему, то урядовець, який попадає в фокус цієї афери чи цього розслідування, має бути відсторонений від посади і має бути проведене слідство, так як це робиться в Європейському Союзі. Зрозуміло, що якщо ми зараз з перших днів не будемо публічно реагувати на найменші прояви поставити друзів, знайомих, кумів, родичів на теплі посади в уряді, якщо ми будемо дозволяти собі робити вигляд, що не розуміємо введення цензури, чи то з боку політичних партій, чи то з боку уряду, якщо ми не доб'ємося того, що в нас замість державного телебачення, це такий анахронізм у цивілізованій Європі, буде знову збережеться державне телебачення, а не буде громадського мовлення, не буде суспільного мовлення, яке буде захищене від прямого втручання уряду, то помилки 2005 року будуть невідворотні. Я дуже сподіваюся, що все-таки ми зустрінемо весну, ми будемо свідками того, як пробуджується природа, але ми не дамо пробудитися корупційним схемам. Дякую.